Кожен день це ще одна сторінка незламності нашої країни. Ми вистояли, ми боремось і ми переможемо. Бо Україна – це не просто земля, це люди, це серця, що б'ються в одному ритмі – ритмі свободи. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Богдан Яківець – герой, який, на жаль, повернувся до Кременчука на щиті. Із хоробрим захисником сьогодні попрощались у міському палаці культури. Вічна слава воїну та співчуття рідним.
Плакало небо над Кременчуком, плакали люди, які сьогодні прийшли до міського палацу культури, аби провести в останню путь нашого загиблого захисника Богдана Яківця з позивним «Кремінь».
Яківець Богдан Олександрович, 1987 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 12, закінчив ПТУ номер 19, працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі. В військовій частині займав посаду оператор відділення збору та обробки інформації взводу розвідки.
На жаль, війна забирає найкращих. 2 жовтня цього року воїн назавжди відійшов у вічність під час виконання бойового завдання на Донеччині.
С 22 года с Кремнем.
З 22-го року з Кременем, з Бодією. Це мій сусід, мій земляк. Ми з ним з перших днів. З Білогородки, Гостомель, Буча, Ірпінь. До Білорусі дійшли, замінували. Нью-Йорк, Кліщіївка, Бахмут, район Літачок, до кінця стояли, поки усе військо не вийде. Часів Яр, Сіверськ, Роздолівка. Найкращий він. Я не можу порівняти, не можу повірити, що він просто загинув.
Богдан за власним бажанням став до лав Збройних сил у 2022 році. Хоробро захищав Україну, мав нагороди за службу. Однак він назавжди полинув у вічність. Попрощатися сьогодні з воїном прийшли рідні, побратими та друзі.
Да, обідно, що людина пройшла Бахмут всі 9 місяців, був на нулю, а на сьогоднішній день так аж не віриться, що і не на нулю, і тим паче, бачите, як произошло. Пішов воювати, наскільки я пам'ятаю, у 22-му році літом, не пам'ятаю якого числа, теж сидів, каже, ні, я там потрібен.
У військового залишилися батьки, дружина та донька. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна шана та слава Богдану Яківцю. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Одна хвилина до початку. Ручки готові. Ефір лунає по всій країні. І тисячі українців схиляються над аркушами. Так, у День української писемності та мови кременчужани долучились до всеукраїнського радіодиктанту. Як це було, бачили наші журналісти.
Ми знаємо за Лесею, що мова – це криця, мова – це зброя, Леся Українка.
Ми знаємо, що це зараз наш щит і наш меч. Це наші рідні на війні, які нас захищають і дають нам змогу писати цей диктант.
26-й всеукраїнський радіодиктант національної єдності став ще одним доказом того, що сила українців у солов'їному слові. 27 жовтня, у День української писемності та мови, до мовного флешмобу долучилися кременчужани, ті, для кого українська мова звучить не лише на папері, а й у серці.
Ми кожен рік проводимо радіодиктант національної єдності. Він об'єднує українців, тому що мова – це наш захист. І навіть особисто для мене радіодиктант – це своєрідна медитація, заспокоєння, коли ти слухаєш милозвучну українську мову.
Цьогоріч авторкою тексту стала українська письменниця та науковиця Євгенія Кузнєцова. Зачитувала його акторка Наталія Сумська. Це була справжня мить, коли просте письмо перетворилося на акт єдності, вдячності й любові до рідного слова.
Диктант був не песимістичний, він був більш оптимістичний, з закликом і спонуканням до найкращого, до дій, до перемоги. Всі ці дії, по суті, і нас ведуть до перемоги.
Диктант сьогодні був трішки своєрідний, як начебто диктант-заклик, диктант-призов. Любіть, здавайте, захищайте, пам'ятайте. Тому тут не було таких дуже великих речень, як на мою думку, не було дуже складних розділових знаків.
Написання радіодиктанту національної єдності стало не просто вправою з грамотності, а нагадуванням, що мова – це не просто слова, це пам'ять, історія і сила, яка об'єднує українців, де б вони не були. І поки звучить українське слово, живе нація, живе Україна. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулось засідання профільної депутатської комісії, під час якого обговорили питання благоустрою міста, оренди комунального майна та деякі юридичні нюанси. Більше про це розкажемо далі.
Відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. На засіданні були присутні депутати Кременчуцької міської ради, голова комісії Сергій Порчерян, заступник голови Олександр Роженко та член комісії Микола Бокован. У засіданні також взяли участь секретар міської ради Юрій Гриценко та заступник міського голови Дмитро Кравченко. Окрім цього, до обговорення долучилися і керівники департаментів та управлінь, дотичних до питань, винесених на розгляд. Розпочали засідання із питання благоустрою недобудованих об'єктів у місті.
Нам потрібно знати там ці його плани, тому що, наскільки я пам'ятаю, на моїй пам'яті, це недобудова вже дуже багато-багато років вона існує. І вже терпіти отаке неподобство, ну, на червоній лінії, ну, це неможливо. Припис, щоб вони огородили Це обов'язково. І, будь ласка, на мою думку, що там не просто так огородить якимось там поганим забором, а більш-менш там профнастіл, там все, що було там більш згідно норм, да, згідно
Згідно норм, є ж.
Ну, да, там є порядок.
тих норм.
Під час обговорення депутат Кременчуцької міської ради Олександр Роженко звернув увагу комісії на земельну ділянку, розташовану на території парку «Ювілейний».
І там мешканці мені прислали фото і питають, коли ж там щось буде. О, дивіться, це зрозуміло, так? Да? Це Придніпровський парк,
Угу.
Навпаки, не зрозуміло.
оце ці колеса, забетоновані палки, стоять на протязі 2,5 місяців, якщо не трьох. Розумієте? І що далі?
Після детального розгляду питання та надання відповідних доручень комісія перейшла до наступних пунктів порядку денного. Зокрема, депутати розглянули питання надання в оренду приміщень громадянам, серед яких зупинка «Торговий павільйон». Обговорювалися норми оформлення таких об'єктів.
Для експлуатації та обслуговування будівлі торгового павільйону із зупинкою автобусів «Пошта».
То хай дають на що робити по ціні 25.
Пошта, де написано, що це зупинка «Пошта», і ми розуміємо, що це не просто у вас торгівельний павільйон, до якого там одні вимоги, це ще й зупинка громадського транспорту.
Бачення зупинок і приміщень, які знаходяться в складі зупинки, в комплексі. Воно повинно якось бути якийсь єдиний, з моєї точки зору, підхід.
За результатами обговорення депутати ухвалили рішення зняти питання на доопрацювання.
Якщо ви не проти, дякуємо, що ви йдете на співпрацю, все розуміється, але ми зробимо наступним чином.
Питання виключно.
Для того, щоб вам зараз все роз'яснили, щоб ви все зробили правильно, щоб більше питань не було, щоб, скажімо так, ваше питання йшло максимально з тими побажаннями, які ви хочете.
Та прохання, ми там 25-ку згоду, якщо завтра що 25-ки нема толку, ну, це ж набагато дорожче. У нас і так ну, Рогозький матушка.
Ми його зараз це питання будемо пропонувати зняти. У нас через 2 неділі буде друга комісія, це невеликий срок.
Будь ласка, дякую.
Ми на наступній комісії розглянемо.
Окрему увагу приділили питанню діяльності одного з гаражних кооперативів міста. Як було зазначено, самі гаражні конструкції залишаються на своїх місцях. Зміни стосуються виключно юридичної складової та документації.
Коли ви створювали свій гаражний кооператив, підніміть протокол і уважно їх почитайте. Там вказано, що якщо я не помиляюсь, 22 учасники створюють гаражний кооператив для розміщення металевих гаражів, котрі встановлені у законний спосіб. Жодного дозволу з моменту створення вашого гаражного кооперативу ці металеві гаражі ні в кого не отримували.
Була б позиція міської влади, там, депутатського корпусу, прибрати гаражі, їх можна було прибрати. Тому що це тимчасові споруди, вони ставляться тимчасово. Це не капітальні гаражі, під які виділили землю і ви їх там побудували. Але такою є позиція підтримати людей, але щоб був порядок. У вас сьогодні гаражі залишились на місці, жоден гараж нікуди не перемістили, нічого, територію у вас не зменшили. Але вас попросили, підіть по тій системі, як іде все місто.
Рішення, розглянуті членами комісії, будуть винесені на розгляд сесії Кременчуцької міської ради. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулась зустріч представника уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області з родинами військовослужбовців, які зникли безвісти під час бойових дій. В ході спілкування обговорили проблемні питання, з якими стикаються родини, складність отримання інформації про перебування захисників, довгу процедуру встановлення статусу, потребу у психологічній та правовій підтримці.
На початку зустрічі присутні хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих та разом молилися за зниклих безвісти. Представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко наголосив, що пошук зниклих безвісти є одним із пріоритетних напрямків і потребує певних дій.
Одне найголовніше правило, і що потрібно робити кожному і кожній випадку, якщо ваш рідний потрапив в полон чи отримав статус зниклого безвісти за особливих обставин, перш за все, це створити електронний кабінет в координаційному штабі. Один єдиний орган, куди ви надаєте всю інформацію про своїх рідних, це має бути виключно координаційний штаб. Те, що ви будете писати десь на просторах в різних засобах масової інформації, навряд чи вам це допоможе. Але нашкодить може і може дуже серйозно.
Рідні безвісти зниклих під час зустрічі ставили питання, які їх турбують – активізації пошуку, соціальні чи пенсійні, і одразу отримували на них відповіді.
У человека родители в оккупации, мать. Ее часть денег, ну, она никак не может получить ее, хотя она получает украинскую пенсию. Как вот нам быть?
Це тільки дистанційно можна зробити, вона сама може це дистанційно зробити через веб-портал Пенсійного фонду.
Підтримка родин безвісти зниклих постійно ведеться на міському рівні. Куди та як звертатися, розповів очільник відділу сервісного центру у справах ветеранів комунальної установи «Турбота» Іван Балацький.
Місто, ви знаєте, виділяє 10 тисяч гривень на родину зниклих безвісті. Всі родини зниклих безвісті можуть в ЦНАПі отримати витяг і оформити для себе комунальну пільгу 75%.
Керівник Полтавського регіонального представництва «Мрія» Українська фундація Денис Терещенко також запропонував родинам безвісти зниклих допомогу та підтримку.
Я дуже радий, що ми починаємо співпрацювати тісно зі 116-ю бригадою, бо ми базуємось в Полтавській області. На сьогодні в нас порядка 1500 родин, зосереджена робота на них. Це родини загиблих, родини безвісті зниклих та родини полонених. Тобто ми ці три категорії не розділяємо, і фундація «Мрія» працює тільки за цим напрямком. Ми надаємо гуманітарну допомогу, ми надаємо правову допомогу, і всі наші зусилля мають йти на допомогу людям. Ми, на жаль, не зможемо повернути загиблих, але ж ми підтримуємо все, що для вас потрібно, всі напрямки. І я обіцяю, що більшість з того, що нам буде пропонуватися, ми будемо направляти на допомогу саме 116-ї бригади.
Такі зустрічі є важливими для налагодження діалогу між владою та громадянами, які чекають на повернення своїх рідних. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Простір можливостей – це проєкт, який по-справжньому дарує нові ідеї, натхнення та можливості для подальшого розвитку та становлення кременчужан. Те, як днями відбувся цей захід у нашому місті, бачили наживо наші журналісти.
Днями у нашому місті організували справжнє свято саморозвитку та рефлексії. У Кременчуці реалізували проєкт «Простір можливостей» для молоді та дорослих.
Це такий захід, який об'єднує всіх кременчужан, тобто різна вікова категорія. Тут є і для дорослих майстер-класи, тренінги, і для молоді, і для дітей є дитяча локація. Саме на цьому заході були висвітлені теми працевлаштування, основи самооборони, надання першої домедичної допомоги, кібербезпека, робота з психологом.
Проєкт «Простір можливостей» став одним із переможців конкурсу соціальних програм та проєктів недержавних неприбуткових організацій в Кременчуці. І це насправді дуже класна, дуже важлива ініціатива через те, що вона різнобічна і вона охоплює велику кількість категорій. Це і молодь, це і дорослі, це і мами з дітьми, це і ветерани, які можуть долучитися до наших заходів.
Як зазначили організатори проєкту, під час викликів сьогодення украй важливо вміти захистити і урятувати себе та тих, хто поруч.
Заняття з надання домедичної допомоги цивільним буде входити в цей курс серцево-легенева реанімація, також зупинка масивних кровотеч, що я вважаю на даний момент дуже важливо.
Запрошений на проведення навчання із самооборони. Ну, зараз подивимося, що за контингент, яка вікова категорія, і проведемо інтенсив. Із розділу «Китайський бокс». В першу чергу це психологічна стійкість.
Також у межах простору можливостей відбулося заняття з ранкової йоги, яка подарувала присутнім заряд енергії та гарного настрою на увесь день.
Я викладала йогу для жінок, підлітків, різна вікова категорія, і це було неймовірно. Дуже класно, що в наш час є можливість спробувати різні сфери, різні інтерактиви і знайти щось своє, те, що допоможе тобі триматися, тримати ментальне здоров'я, підтримувати і інших також.
Окрім цього, у межах заходу провели тренування на BFB-бордах, спортивне тренування, а також лекції з дієтології, кібербезпеки, SMM, працевлаштування, відкриття власної справи та ментального здоров'я. У той же час малеча, яка завітала на захід з батьками, мала можливість розважитися на дитячій локації. Усі, хто долучився, без перебільшення оцінили користь та важливість такої ініціативи у нашому місті.
Дуже чарівний захід, насправді, він уже вдруге проводиться в нашому місті. Я дуже вдячна організаторам, дуже вдячна
Тим, хто долучився, дуже вдячна всім менторам, всім тренерам, які будуть сьогодні приймати участь у цьому заході. Я обрала цього разу йогу. Мені дуже сподобалось.
Проєкт «Простір можливостей» був організований Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, молодіжним парламентом Кременчука, громадською організацією «Створюй, дій, досягай», департаментом молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пісня, танець і щирі оплески. Саме так Кременчук відзначив ювілей свого легендарного колективу. Народний ансамбль «Славутич» відсвяткував 50 років, доводячи, що українська пісня не втрачає свої сили та краси з роками. Пісня, що не старіє з роками, танок, що запалює серця. Саме таким є «Славутич» – колектив, який уже півстоліття несе українську культуру зі сцени в серця глядачів. У міському палаці культури відбувся урочистий концерт, присвячений 50-річному ювілею народного ансамблю пісні й танцю. Уже півстоліття він є невід'ємною частиною культурного життя Кременчука, втілюючи любов до української пісні, танцю та традицій.
У нас всі артисти професіонали, всі з освітою, всі з найкращими показниками до культури і до таланту. Сьогодні велике дійство. 50 років – це півстоліття. Ми зараз готові в будь-яку точку земної кулі їхати з концертом, з пропозиціями внести нашу культуру в мир загальний, щоб знали, що українці – це самі найкращі, самі талановиті люди, особливо славутяни.
Ансамбль «Славутич» добре відомий не лише у Кременчуці, а й далеко за його межами. За роки діяльності колектив здобув численні нагороди, звання та любов глядачів. Його учасники – це талановиті й віддані своїй справі люди, які зберігають і передають молодшому поколінню найкращі зразки української народної творчості.
Для мене Славутич – це ще одне життя. Я співаю в Славутичі вже 17 років, з 2008 року. В Славутичі народжуються українські пісні, український дух, і цей дух підвищує наш патріотизм. Відомі українські народні пісні, авторські пісні в обробці Володимира Смолякова. І коли ми розпочинаємо розучувати партії, це здається щось таке важке, а коли створюється твір, це просто шедеврально.
Святковий концерт став справжнім святом народного мистецтва. На сцені лунали пісні, звучали щирі слова подяки, а запальні танцювальні номери викликали бурхливі оплески залу. Усі, хто протягом десятиліть був причетний до творчої історії колективу, зібралися цього вечора, щоб розділити радість ювілею. Привітали ансамбль із 50-річчям і заступники міського голови Ольга Усанова та Руслан Проценко.
За ці роки пройшло дуже багато, змінилося в нашому житті, в житті нашого міста, нашої держави.
Виросло кілька поколінь, але колектив «Славутич» продовжує залишатися на вістрі сьогодення. Їхня творчість є актуальною, але вони зберігають і глибини нашої народної української творчості, роблячи її сучасною і цікавою нашим дітям і нашій молоді.
Те, що сьогодні так багато людей на ювілеї, це дійсно знак того, що це суперколектив. Обов'язково розвиватися, долучати молодь і дарувати ще багато-багато-багато років свою творчість Кременчуку, Україні і всьому світу. З ювілеєм, з днем народження!
Концерт став не лише ювілейною подією, а й щирим проявом любові до мистецтва, що об'єднує покоління. Кожен виступ на сцені був пронизаний теплом, вдячністю і гордістю за свій колектив. 50 років – це лише початок нових звершень і творчих перемог для колективу, який став справжнім символом української душі у Кременчуці. Бажаємо ансамблю нових творчих злетів, вдячних глядачів, гучних оплесків і ще багатьох яскравих років на сцені. Нехай кожна пісня звучить від серця, а кожен танець запалює душу. Валерія Лисенко, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. На площі Перемоги знову лунає молитва за мир. Громада та священнослужителі об'єднують свої голоси, дякуючи за захист наших захисників і просячи миру для рідної землі. Як це відбувалось цієї неділі, вже за мить.
Я дуже радий, тому що віруючі з усього Кременчука, вони об'єднуються для щотижневої молитви. І ми часто говоримо, що ми в будь-яку погоду, в будь-який час будемо молитися. От доказ, дощ іде, а ми тут.
Щонеділі біля комплексу пам'ятного хреста кременчужани збираються разом із священнослужителями, щоб помолитися за мир в Україні. Для багатьох це вже стала традиція, час спільності, роздумів і підтримки, що допомагає черпати внутрішню силу у складні часи.
Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю, побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Дай нам, своїм слугам, той мир, якого не може дати світ, тривалий мир, щоб наші серця були віддані Твоїй службі і щоб ми могли спокійно проводити час під Твоїм захистом.
Царю Всесвіту, що даруєш силу слабшому проти свавілля сильнішого, що судиш справедливо, зміцни нас у боротьбі і благослови майбуття України.
Спільна молитва – це не лише духовна підтримка, а й спосіб відчути єдність громади. У кожному слові та молитві люди вкладають надію на те, що Україна вистоїть і переможе.
Боже, і ми благословляємо ту імперію на розпад, щоб вона розсипалася на друзки, щоб всі поневолені нею народи могли повернути свою свободу, свою волю Свою історію, своє коріння в ім'я Ісуса Христа, і щоб всі, хто зараз із гордістю або із самовпевненістю називають себе руським, щоб вони стидалися і боялися навіть згадувати про це.
Навіть у буденній метушні важливо знаходити час для духовного єднання, адже саме тут, на площі Перемоги, щонеділі відчувається сила громади, яка здатна піднімати дух і дарувати відчуття впевненості у власних силах. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Музика лікує душу. Це довели у Гончаренко Центр Кременчук під час концерту народного муніципального ансамблю «Скрипки Кременчука». Деталі у наступному матеріалі.
Ось так днями у Кременчуці з витонченою програмою, живою енергією струн і атмосферою, у якій хочеться просто слухати і відчувати, відбувся концерт народного муніципального ансамблю «Скрипки Кременчука», який організували у Гончаренко Центр Кременчук.
У нас визначна подія, до нас завітав колектив «Скрипки Кременчука», і вони в цей нелегкий час допомагають нам зробити ці дні краще. І ми дуже хочемо, щоб наші люди змогли якомога більше послухати гарної музики.
Виступ легендарного та без перебільшення відомого у всьому світі колективу неабияк посприяв ментальному відновленню та допоміг людям хоч на хвильку забути про тривоги буденності.
Вибрали невеличкі мініатюри класичні, я думаю, відомі багатьом, деякі твори, може, перший раз люди будуть чути. Класична музика, особливо музика, яка пережила там 200-300 років, мабуть, уже цим вона цікава і вона вже доказала те, що вона гідна того, щоб її слухати. Маю надію, ми сьогодні доставимо задоволення людям.
Маємо надію, що усі присутні під час концерту по-справжньому насолодилися та наповнилися силою класичної інструментальної музики, яка ніколи не втрачає своєї актуальності. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пісні, що звучать крізь роки, і голос, який не сплутаєш ні з ким. Віктор Павлік завітав до Кременчука з концертом, який став справжнім святом української музики. Детальніше про те, як усе відбувалось, вже за мить.
Поєднання енергії, ніжності та вдячності до публіки. Саме так у Кременчуці минув концерт Віктора Павліка. У міському палаці культури не лишилося жодного вільного місця. Глядачі зустрічали артиста оваціями ще з перших хвилин.
Пісні Віктора Павліка асоціюються у мене з дитинством. Це, наприклад, пісня «Ой, мамо, шикидим».
А з такого, що от мені зараз подобається, це, напевно, «Ні обіцянок, ні пробачень». І ще є пісня «Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю». Дуже гарні романтичні пісні. В мене навіть в машині в плейлісті є, і я кайфую, згадую, слухаю і підіймаю настрій.
Захотіли з подругами зустрітися, провести час. Любимо музику Віктора Павліка. Знаємо декілька пісень, не весь репертуар. Плюс нам подарувала квитки подруга.
На сцені знайомі з дитинства хіти, що стали символом цілої епохи. «Шикидим», «Ти подобаєшся мені», «Ні обіцянок, ні пробачень» та нові авторські композиції, у яких Віктор Павлік поєднує ліричність і щирість, притаманну лише йому.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Та цього вечора музика лунала не лише заради емоцій. Кожна пісня мала ще одне глибше звучання – вдячність українським захисникам. Під час концерту відбувся благодійний аукціон, де глядачі мали змогу придбати символічні лоти, а всі зібрані кошти передали на підтримку Збройних сил України.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України, Національній гвардії України за те, що боронять нашу землю, тримають кордони і роблять для все для того, щоб ми могли з вами тут, як то кажуть, спокійно дихати, зустрічатися, співати. І головне не забувати про те, що хто чим може, ми повинні разом допомагати нашим Збройним силам, робити все для того, заради нашої перемоги. В залі сьогодні є люди, Кременчуцька 107 бригада, я хотів би їм щиро подякувати і ваші оплески попросити. Спасибі вам за все, хлопці і дівчата.
Вечір завершився під гучні оплески, а головне – з почуттям вдячності та єдності. Адже музика Віктора Павліка, як і віра українців, звучить крізь роки, з любов'ю, силою та надією на перемогу. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кожен світанок над нашою землею – це доказ, що ми вистояли, що ми є і будемо. Ми – нація, що знає ціну свободи. Ми – Україна, яка ніколи не опускає прапор. І кожен новий день – це ще один крок до нашого спільного мирного завтра. Слава Україні та слава нашим героям!